У центрі Обухова проходив урочистий мітинг на честь Андрія Самойловича Малишка. Заспівом до мітингу стала пісня «Малишкові стежки» на слова Володимира Коваля і музику Миколи Рябошапка. Після наймолодші жителі Обухівщини, вихованці дитячого садочка «Світлячок» продемонстрували свої знання поезії Малишка. Перейняв естафету привітань Володимир Мельник.
Завжди кожне покоління буде черпати від Малишка щось нове, щось інше, тому що це творчість, яка написана душею, яка йде від народу, яка йде від наших обухівських прекрасних країв.
Нова голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк від усього серця привітала присутніх зі святом і нагадала про значення таких заходів.
Щиро вас вітаю з святом, бажаю міцного здоров'я і нехай наперед багато-багато поколінь пам'ятають, шанують і знають таку славетну людину, яка прославила Обухівський район. Саме в Обухівському районі Малишко черпав наснагу, енергію для своєї творчості. І дуже приємно, коли такі самородки, якщо можна назвати, як Андрій Самійлович Малишко, народились, все своє життя прожили тут. Дуже приємно, що шана і пам'ять про нього залишається в багатьох поколіннях, в душі і в серці.
Ігор Рафальський, голова РДА, висловив прохання до школярів частіше звертатися до творчості обухівського поета, адже його вірші – скарб нашого народу.
Там є великий приклад мужності, відваги, наполегливості, любов до батьківщини, до праці, до всього того, що є святе і що нас об'єднує. У цей день я хочу привітати усіх прекрасним нашим святом, з Малишковим святом, святом Дня народження Андрія Малишка.
На мітингу митцям нашого краю, які зробили вагомий внесок у розвиток мистецького життя міста, була вручена Обухівська районна літературна мистецька премія.
Члену Національної спілки письменників України Довгоп'ят Ользі Миколаївні за книгу віршів «Мереживо моїх стежин». Ольга Миколаївна йде до мене і нагрудний знак.
Мер Обухова Володимир Мельник вважає, що така кількість талантів у нашому районі пов'язана з генієм Андрієм Малишко.
Напевно, треба нагадати про те, що ні одна земля на Київщині чи в Україні не має стількох поетів-письменників, які є членами спілки письменників України. Напевно, все-таки Андрій Самійович Малишко дав такий Колись крок в житті, що в нас ці творчі прекрасні люди є. Чи це лозоплетіння, крім того, чи це гончарство, чи це інші народні промисли, це в нас все існує.
Гарний подарунок отримали жителі Обухівщини від письменника Богдана Жолдака, сина Олексія Жолдака, з якими дружив Андрій Малишко. Він привіз останні вірші поета і його оригінальний автограф.
Та сказати б усе по щирості, що у кривді, а що в огні, та іще ж на вершечок вирости, щоб ходити з людьми в рівні. Ось які були останні слова, останні рядки нашого генія.
Урочисте покладання квітів традиційно завершило святковий мітинг. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».